Привіт всім, всіх вітаю на каналі. Сьогодні новий огляд автомобілів від десяти до п'ятнадцяти тисяч доларів. Audi а п'ять дві тисячі дванадцятого року, сто вісімдесят шість тисяч кілометрів пробігу, вартість дванадцять тисяч п'ятсот доларів. Коробка автомат, передньоприводна, один і вісім бензиновий двигун на сто сімдесят кінських сил, по розходу десять місто, сім траса, дев'ять змішаний. Візуально немає пошкоджень, нема заявленого, чи був битий, чи не був. Салон світлий, шкіряний. Audi а три дві тисячі п'ятнадцятого року, пробіг сто дев'яносто п'ять тисяч кілометрів, вартість дванадцять тисяч шістсот доларів, автомат коробка, один і вісім бензиновий двигун на сто вісімдесят кінських сил, по розходу вісім місто, сім і п'ять змішаний, шість і п'ять траса. Візуально не видно пошкоджень, інформації про Д Т П немає. Чорний шкіряний салон. Honda Civic дві тисячі дванадцятого року, пробіг п'ятдесят чотири тисячі кілометрів, вартість п'ятнадцять тисяч двісті доларів. Автомат коробка, передньоприводна, два і нуль бензиновий двигун на сто п'ятдесят вісім кінських сил, по розходу вісім і сім місто, сім і шість змішаний, п'ять і дев'ять траса. Візуально виглядає непошкоджений. Чорний шкіряний салон. Mini Cooper S дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, сто двадцять чотири тисячі кілометрів пробіг, вартість тринадцять тисяч п'ятсот доларів, автомат передньоприводний, два і нуль бензиновий двигун на сто дев'яносто дві кінських сили, в-, пробіг сім і сім місто, п'ять і вісім змішаний, чотири і вісім траса. Чорний шкіряний салон. Volkswagen Passat дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, сто сімдесят дві тисячі кілометрів пробіг, вартість тринадцять тисяч сімсот, передньоприводний, три і шість бензиновий двигун на двісті вісімдесят кінських сил, по розходу дванадцять місто, десять змішаний, вісім траса.
Пошкодження є подряпини на бампері. Євротоніровка, чорний шкіряний салон. Seat Leon дві тисячі шістнадцятого року випуску, пробіг сто п'ять тисяч кілометрів, тринадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів, автомат, коробка, один і чотири бензиновий двигун на сто п'ятдесят кінських сил, по розходу шість і вісім місто, п'ять і шість змішаний, чотири і дев'ять траса. Візуально не видно на ньому пошкоджень. Євротоніровка, е, тканиновий салон. Volkswagen Golf дві тисячі шістнадцятого року випуску, пробіг двісті двадцять шість тисяч кілометрів, вартість одинадцять тисяч, один і шість дизельний двигун на сто десять кінських сил, по розходу шість місто, п'ять і п'ять змішаний, п'ять літрів траса. Євротоніровка, салон тканина. bmw п'ятсот двадцять вісім, е, дві тисячі чотирнадцятого року випуску, сто дев'яносто п'ять тисяч кілометрів пробіг, вартість чотирнадцять тисяч п'ятсот доларів, два і нуль бензиновий двигун на двісті сорок п'ять кінських сили, коробка автомат, по розходу вісім і шість місто, шість і п'ять змішаний, п'ять і три траса. Візуально так не видно пошкоджень. Євротоніровка, чорний шкіряний салон. Mazda три дві тисячі шістнадцятого року, вісімдесят шість тисяч кілометрів пробіг, п'ятнадцять тисяч двісті вартість, коробка автомат, два і нуль бензиновий двигун на сто п'ятдесят кінських сил, по розходу вісім і один місто, шість і два змішаний, п'ять і один траса. Візуально не видно пошкоджень. Євротоніровка, салон тканина.
Peugeot п'ятсот вісім дві тисячі шістнадцятого року випуску, сто вісімдесят шість тисяч кілометрів пробіг, вартість дванадцять тисяч чотириста доларів, коробка автомат, два нуль дизельний двигун на сто сорок кінських сил, по розходу шість і два місто, чотири шість змішаний, три і сім траса. Євротоніровка, чорний шкіряний салон. Так, сьогодні був короткий такий огляд автомобілів. Дякую за увагу. Ставте лайк, якщо подобається, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу. Всього найкращого, чекайте нових відео.